Друзі, усім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, співвласник маркетинг-агенції «Ціль». Сьогодні у нас невеличке відео експериментальне в форматі інтро перед е, гостем, якого ми запросили. Це Олексій Бондар, власник V R Store, який поділиться цінними інсайдами про побудову бізнесу, як йому вдалося вийти на показники близько сто п'ятдесят — сто вісімдесят мільйонів гривень оберту з командою в десять людей. Пробудовою процесів, як швидше оборотність товару і грошей пробудовувати, і багато іншого, що він зробив. А зараз у нас такі невеличкі питання, які е, в мене команда і я підготували для Олексія е, в форматі короткі питання, короткі відповіді. Тому ще разочок привіт.
Привіт! Давно не бачились.
Є. Давно не бачились, є. Давай почнемо.
Що це, бліц?
Бліц, е, бліц питання. Ем, як ти наймаєш команду через навички чи через більші цінності?
Ми вирішили, що треба зробити цінності компанії колись і набрати через цінності. Якщо базові цінності у людини не співпадають, ну, з цінностями компанії, з твоїми цінностями, це потім не запрацює. От це базово реально допомагає швидше людей наймати.
Угу. Що на першому місці, на другому у вас в цінностях написано, щоб людина підійшла вам по характеру, по світу?
Людина повинна бути людяною, по-перше, і хотіти людині допомогти в її виборі.
Угу.
В принципі, хотіти спілкуватися з людиною і допомогти їй чомусь. От просто їй так хочеться, їй по кайфу е, бути корисною. От це така важлива цінність.
Круто. Дякую.
Чесність ще, це дуже важливо. І порядність, ну це базові такі
Окей. Супер. Е, як ти можеш описати, що таке гроші?
гроші. Це інструмент просто. Просто інструмент досягнення своїх цілей.
Круто.
Не більше, не менше.
Круто, дякую. Наскільки ти відчуваєш, що твій проект задовольняє твої е, базові потреби і потреби в безпеці від одного до десяти?
Базові.
І безпеку.
Безпека тут цікаве питання зараз. Ну, вісім хай буде. Хай буде вісім.
Угу. А що потрібно для того, щоб було десять?
Критичне підприємство. <laughs>
Окей, зрозумів. Е, добре. М- чи було в тебе в досвіді, що одна, одне знайомство з людиною повпливало суттєво на зростання в бізнесі, і про що це було знайомство?
Цікаве питання. Я тут задумався, ти знаєш. А, на що повпливало? На світогляд. От я б сказав, зараз на мене впливає, в принципі, те, те, чим я займаюся. Я займаюся зараз, пішов на імпровізацію. Це на мене дуже впливає. А, на світогляд, от чесно. Бути більш розслабленим, в принципі, щось робити цікаво. Так. Е, знаєш, який принцип е, імпровізації? Треба дивувати себе.
О.
Мені він дуже подобається. Якщо ти дивуєш себе, ну, інші теж <laughs> здивуються. Ну, це впливає. От на зараз просто швидко.
Угу.
Як би ти зараз оцінив е, свій бізнес-підхід? Він більш хаотичний, такий, типу, стартаперський, все, що, що завгодно треба потестити, чи вже більш стабільний бізнес, який має зрозумілі процеси, команду і розуміння, куди ми далі йдемо?
От не знаю, як сказати, на жаль чи на щастя, більш стабільний, да, підхід вже, що ми розуміємо, що отак воно працює десь, і треба вибудовувати процеси краще. Але я хочу дуже повернутися в старта- стартаперський оцей двіж. От коли ти такий, так, що робимо, робимо, а, робимо. А тут ти вже думаєш, так, ну тут щось рентабельність така собі цього проєкту, не будемо робити. А так ти, ну, хочеться е, робити швидше, більше. Отак. Ну, мені цікаво теж запускати щось нове. От я зараз хочу повернутися це теж до цього.
Угу. Круто. Ми з тобою учасники Young Business Club. Що він тобі дав і чи рекомендуєш ти в цілому такі бізнес-спільноти, участь у них?
Да, він дав мене тебе. <laughs> Це по-перше.
Так.
Ні, ну, дуже класне спілкування. Я, знаєш, до чого, ну, що в мене за ціль була в Young Business Club. От я собі це, ну, оточення, в принципі, спілкування цікавіше з цікавими людьми, а, і натхнення. От. Дає натхнення, Young Business Club мені дає натхнення, це правда. А, сказати, що якісь неймовірні колаборації, поки я б не сказав так, але я надихаюся просто людьми, підприємцями, які отак от виходять кожен день, да, і думають, так, ну що, ну ми ж в Україні зараз, може якийсь ринок ще будемо робити, може тут щось зробимо, і тут все отак от, отак от все, все отак от.
Угу.
І у кожного такі ж проблеми, як і в тебе. І це, ну, допомагає, підтримує, реально підтримує, що ти розумієш, що да всіх такі ж проблеми. От такі проблеми у всіх, як і в тебе.
Угу. Окей. Да, дякую. Е, ти записуєш взагалі свої цілі?
Да, да.
В тебе Excel на блокнотику?
Ні, тільки блокнот. Я люблю да, в блокнот.
А, від руки пишеш. Ти, е, яка в тебе методологія постановки цілей?
Колись в мене, знаєш, була така методологія, чим займатися взагалі. Це не про цілі, але цікава, цікава штука. А коли не знаєш, чим займатися, пишеш п'ять речей, що тобі подобається. Не в бізнесі, не в роботі, просто п'ять, що, що тобі подобається. Слухати музику? Окей, записуй. А потім ти з цих п'яти а, виписуєш п'ять підніж, що в цьому ще є.
Угу.
Тобто, ну, що, що в цьому може працювати? Там лейбл, да, от в музиці, наприклад, можна продавати платівки, там, відкрити лейбл Створювати музику, грати музику. Ну, дивись, вже шість, там скільки, чотири ніші я назвав. Просто музика, да? Я люблю слухати музику, люблю вініл, от у мене вже чотири підніші. От так це працює, і це дуже допомагає. Коли я хотів, а, відкри... ну, не знав, чим займатися, я собі виписав так п'ять. Це складно взагалі, чим я люблю займатися, п'ять підніш. Так от я до середини дійшов і такий, а, ну я ж хотів а, вір... магазин відкрити. А, ну класно, будемо пробувати. Ну, мені це допомогло.
Угу. А зараз які у тебе найближчі цілі, якими ти можеш поділитися?
А, у мене ціль а, вийти повністю з операційки в одному проєкті, в основному. Ну, може, давай так, на дев'яносто відсотків я б хотів цього. Да. Ми до неї йдемо. А, і точно в мене ціль є от така, відкрити новий проєкт, до якого я буду відноситися як просто до задоволення, з, з кайфом я буду це робити, просто буду гратися.
Клас. Клас.
І я буду розуміти, що якщо гроші я там не зароблю, я кайфану просто від процесу. От такий проєкт, стартап, де я запускаю і просто роблю так, як мені подобається. Я вже знаю, як можна, як не можна, а я буду робити, як подобається.
Клас. Це в мене зараз такий проект Тініті, якраз корпоративні чайні бокси.
Таке.
І я от там просто кайфую, неважливо, наскільки він буде ну, великий, масштабний, немасштабний е, в моменті. А зараз просто я супер щасливий, коли появляється якийсь івент, на якому я участь беру, або перша якась угода і тому подібне. Тому дуже розумію тебе, це класна історія, бажаю успіхів в цьому. А, які найбільше були втрати в бізнесі, прогорали, на яку суму?
Mm. Ну, скільки? На зараз? <laughs> Ну, коротше, в, в один момент, ну, давай так, тридцять п'ять тисяч доларів. Ну, поки так, мабуть. Ну, в, в моменті, да.
Ну, все суттєво. Суттєво, дякую. Е, ти читаєш бізнес-літературу, можливо, якісь книги?
Читаю.
Щось можеш порекомендувати?
Я читаю більш психологію зараз, мені це цікаво.
Ага.
І ти знаєш, можу порекомендувати. Книга вже стара, дуже стара. «Люди, котрі грають в ігри».
Угу.
І ігри, в котрі грають люди. Це дві книги.
Угу.
Це прям дуже цікаво, воно працює. Це стара книга, вона шістдесят четвертого року, мені здається. Ну, тобто там не все вже воно актуальне, але це тобі дає розуміння, як взагалі люди себе, якими патернами йдуть, які в них, в принципі, життєві установки є. І ти можеш це зчитувати краще. Це книга, в принципі, для психологів. Це транс, трансакціонний аналіз називається таке направлення в психології. І, ну, дуже цікаво, прям рекомендую.
Прикольно. Я зараз читаю книжку «Це почалося не з тебе». Теж супер е, крута книга. Прям багато інсайдів, там половину прочитав тільки, але вже багато чого відловлював.
Круто. Дякую тобі за те, що трішки познайомив з собою. Друзі, якщо вам стало цікаво почути про Олексія більше, про його бізнес-підходи, переходьте, підписуйтесь на цей канал та ставте лайки. Найближчим часом у нас вийде повноцінне відео, в якому ми з Олексієм спілкуємось про його бізнес, про його майндсет і, ну і все. Просто розвиваємо далі підприємництво в Україні і кайфуємо. Дякую.
Дякую тобі.